Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде реакція на нову групу для нашого каналу. Це група, про яку я чув неодноразово, та ще жодного разу за 301 відео я не знімав реакції на неї. До речі, якраз минуле відео було 300-м на нашому каналі. Уявляєте, вже 300 відео! І досі я, скільки там, 237 підписників. Ну, нічого, потрошки, потрошки йдемо, я вдячний кожному. Знімаємо, знімаємо, стараємося. Так от, fromis_9 називається група, як я вже зазначив, і пісня Supersonic. Нічого про цю групу не знаю, ніяких їх пісень не чув, або якщо чув, то я забув, що це від їх групи. Відповідно, виходить під покровом, так скажемо, HYBE Labels, можна очікувати якогось стилю New Jeans, <laughs> ха-ха. Якщо так, звичайно, вийде. Якщо ж ні, то ну, подивимося, що ми будемо говорити. Звичайно ж, потім проаналізуємо текст, а потім закінчимо. <laughs> Я вже прочитав текст, тому у мене відчуття, що це доволі літня пісня має бути. О, чуєте? <laughs> Ви чуєте ці синти? Це ж вже New Jeans. Хайп не перестає не дивувати.
You 이른 아침에는 너무 뜨겁고 짜증만 타올라. 적셔도 계속 목이 타지. 그땐 불러봐. I'll be right there from now.
Розпочинається достатньо спокійненько.
911 calling calling 끈적인 sweaty sweaty 짙은 도시 속 널 깨어낼 my siren.
О! Непоганий, до речі, перехід до репартії, та й сама вона непогана.
너만 있다면 I'm okay. 언제든지 and night. Hit me, hit me up, hit me, hit me up now.
Окей, структура поки переспіву дивує.
Show me right now, you show me right now.
Окей, це треба буде другий раз переслуховувати.
Supersonic, supersonic, oh.
Я вже потім.
Super, supersonic, supersonic, oh.
А, прикольно.
Show me right now, you show me I'm supersonic.
Я вже потім розкажу, які там приколи і так далі.
단숨에 세게 blow.
Поки просто слухаємо.
We got that 이대로 go with the flow. 달라진 온도 설렘 overload.
Go with the flow.
자, 지금부터 뛰어들어 ready set you go. Don't be worried 뜨거운 열기 쏟아져버려 숨 죽여. You like that. 언제 어디든 I'll be there.
언제든 day and night. Hit me, hit me up, hit me, hit me up now, now.
Я навіть не можу сказати, що мені це нагадує.
Show me right now,
І всі глядачі зараз будуть дуже цьому задоволені, тому що я не буду казати, що це схоже на щось.
Supersonic, supersonic, oh. Super, super, supersonic, supersonic, oh.
Тому що після першої частини це дійсно перестало бути схоже на New Jeans. Я цьому радий навіть.
Show me right now, you show me all supersonic. 다시 또 여름이 다가오면 말하지 않아도 알 수 있어.
Ржавий кран.
지친 너를 구할 방법을 for you. 길었던 day and night. Hit me, hit me up, hit me, hit me up now. Show me right now, you show me right now. Super, supersonic, supersonic, oh. Super, super, supersonic, supersonic, oh.
І так, до якої групи ми відносимо цю пісню? До повторюваних? До пісень з повторюваним приспівом? Чи до безсенсового приспіву? Чи до повноцінного? Поки не дуже зрозуміло. Давайте зараз переслухаємо ще раз і, відповідно, зробимо якийсь більш-менш вже розбір. Якщо хтось дивиться тільки першу реакцію, можу поки сказати, що, ну, поки пісня звучить досить цікаво. Це десь щось дуже тривіальне, це щось доволі незвичайне і, звичайно, це дає мені привід переслухати цю пісню ще раз і більш детально проаналізувати її якісь частинки. Ну що ж, слухаємо ще раз. Незважаючи на те, що пісня, можливо, для когось виглядає банально літньою, але я так скажу, що мені так не здається. Принаймні, не повністю так здається, а ще я не відкалібрував звук, і вам, можливо, було погано чути. Ех.
You 이른 아침에는 너무 뜨겁고
Окей, починається дуже спокійно. Ми чуємо такі слабенькі ударні, можливо, як бонг, супер маленький, причому паличкою об нього б'ють. І ще ми чуємо от щось такого.
짜증만 타올라 적셔도
Дуже-дуже такий, навіть більш до вокал шепоче тобі, навіть щось типу такого.
계속 목이 타지. 그땐 불러봐 I'll be right there for you.
Дуже-дуже повільно починається пісня.
911 calling calling.
Прискорюється, прискорюється, додається більше таких синтових ударних, плюс реп.
굉장히 sweating sweating 짙은 도시 속 널 깨어낼 my siren.
Плюс прискорюється те, як нам подають текст.
I like that.
Знов заповільнюється, чуєте.
있다면 I'm 언제든
Чик-чик-чик-чик. Ано, що далі? Вибух, все як треба. Але тут, чуєте, нестандартна підводка, тобто тут не довго-довго нагнітали, нагнітали до вибуху. Вони якось спочатку спокійно, потім реп-партія, потім знов спокійно, потім різко почали дррррм і вибух. Тобто це прям щось таке незвичайне.
Hit me, hit me up now.
Давайте заново приспів переслухаємо.
언제든지 and night. Hit me, hit me up, hit me, hit me up now. Show me right now, you show me right now.
От, тут починається постхорус, і я б хотів вам сказати, щоб взагалі ви помітили структуру приспіва, тому що от вона мене достатньо сильно здивувала. Тут іде крапочка і довге тире, тобто ту-ту-ту-ту-тун, чуа, і воно тягнеться, тягнеться, і потім знову крапочка, пару фраз, і знову уа. І це круто, чесно кажучи, це не банальний щось там пом-пом, ла-ла-ла. Це відчувається як якась нестандартна структура приспіву, і чесно, це прикольно.
Supersonic, supersonic.
Супер, супер, supersonic, supersonic. І от тут теж хороший ритм. Він трошки більш тривіальний за початок приспіву, але він звучить добре. І добре зроблена реверберація словами, і добре взагалі підібране слово для того, щоб робити його на повтореннях. І відповідно так, у нас є повторення на приспіві, але вони є лише на постхорусі, і тут знов, до речі, вокал включається. Тобто це не чисто повторювання, це таке трошки комбінована історія.
We got that 이대로
Окей, тут знов трошки заповільнюється, трошки таких більш низьких басів. Причому чітко. Ну тут, можливо, знову ж таки трошки на New Jeans схоже. А отут же вже щось цікаве, чуєте? Таке відчуття, що беруть ключі, отак брязкають, тобто такі якісь звуки металевих ударів. Тик-тик-тик-тик.
숨죽여. You like that. 언제 어디든 I'll be there. 언제든 day and night.
Ну і те вже про що ми говорили.
Hit me, hit me up now.
Show me right now, yeah, show me right now. Super, super, supersonic, supersonic, oh.
Supersonic, Supersonic.
Super, super, supersonic, supersonic, oh.
Блін, структура прикольна у приспіві. А ще мені подобаються їх черевики. Я знаю цей прикол, я бачив. Там в них на черевиках є з кременю якась частинка, скоріш за все. І вони нею чиркають по асфальту, і там іскри вилітають. Я б хотів таку штуку, але, блін.
Show me right now, yeah,
Бачите, бачите, прикольно виглядає. Мені таке дуже подобається.
다시 또
Як іскрометні черевики в терарії.
여름이 다가오면 말하지 않아도 알 수 있어. 지친 너를 구할 방법을
А чуєте, тут же такі скляні звуки, звуки скляних паличок. Причому досить низькі, оброблені. Турція? Йо-моє.
길었던
Брідж досить короткий, досить низькотональний. І отут питання, чи підсилили вони приспів. Так, 2:30, секунду. До речі, танець теж прикольний на приспіві. Зараз, ще раз. А, підсилили бек-вокалом, окей. Хоч щось. Але маю сказати, що мені абсолютно не набрид приспів, незважаючи на те, що він три рази у пісні. Пісня досить нормально оптимізована, вона триває 3 хвилини, незважаючи на повторення, на постхорусі часткові. Вона якось мені не набридла. Ну і аутро, до речі, да. Аутро теж непогане. Ну, таке звичайне. Круто, круто, мені сподобалось. Це от та літня пісня, яка не просто літня, як літня, що щось, о, я тушу там під пальмами, супер, п'ю коктейлі. Це от як Kiss of Life, Sticky, допустим, це якась більш незвичайна самобутня робота, яка просто у літньому стилі. І, блін, це прикольно, мені реально сподобалася ця пісня. Не прям щось таке супер-супер вау, але досить-досить класно, чесно. Реально, можливо, я навіть себе собі скачав. Так от, що у нас по тексту? Спочатку мав би сказати, що текст тут доволі різноманітний. По сенсу, наскільки я зрозумів, Це деяке змішання любовних почуттів у тексті разом з образами, не знаю, якогось відпочинку на пляжах, водного чогось і так далі. Тобто одночасно кажуть, от жарко, жарко, п'ю, якби, знаєте, як таке поєднання. Я там напиваюсь холодною водою, яка на смак, як твоя любов, щось типу того. Тут немає прямого, допустим, ліричного героя, до якого звертається лірична героїня і розповідає про свої любовні всякі почуття і приколи. Тут більше як образи, тут більше як почуття ліричної героїні, які поєднані з непоганими описами літнього життя, можна так сказати. І насправді тут не все так банально, як, ну, допустимо, в деяких піснях. Знаєте, була пісня від Мюнбюль, я на неї реагував. І от там текст був просто про розваги, я там розважаюсь. Я не пам'ятаю, як ця пісня називалась, але там було багато саксофону, особливо на бріджі, наскільки я пам'ятаю, вона мені досить сильно зайшла. Так от, є пісні, де просто якби розваги, розваги, розважаюсь, і мені нічого сказати про ці тексти. Але тут більше як якісь, більше якихось образів, от, можу так сказати. Тут майже немає безсенсового тексту, ну тобто, серйозно, ох, це ясно, Supersonic, Supersonic, от хіба що це. Тобто це не тупі повторення, це не тупий безсенсовий текст, і це добре, це добре. Тому що, незважаючи на те, що тут текст повторюється на приспіві, але, блін, весь інший, він в загальному непоганий, і навіть той, який повторюється, він, ну, його можна почитати, то чому б ні. Це не щось, що має якийсь великий сенс, це просто пісня з непоганим текстом і якби про свій, у своїй тематиці. Тобто не те, щоб в неї є якийсь сенс, не якась ідея, яку нам хочуть донести, просто нам розповідають якусь любовну історію шляхом опису почуттів ліричної героїні, якось так. Тому за сенс можу сказати, що сенс чому б ні, непоганий, це краще, ніж Body Sense, мені таки набагато більше подобається, але це не щось супер цікаве. А по красі написання тексту можу поставити 7,5. Ви можете самі проаналізувати.
І я вам так переказав основні свої здогадки і думки стосовно цього тексту. Якось так, друзі. Дякую всім, що дивились. Всіх люблю, обіймаю. Переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь на канал, тому що тим самим ви підтримуєте україномовний канал по кей-попу. І його буде видавати більше людям, і більше людей буде бомбити від того, як я хайчу BTS, Blackpink і так далі. А переходьте в телеграм-канал, тому що у нас там багато всяких приколів. І дякую всім за перегляд, всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. До наступних зустрічей, друзі. Бувайте!
날 보는 시선 너도 느껴봐. 홀린 듯 날 따라와 모두 환호해. 너도 곧 아닌 척해도 넌 한번 내기를 해볼까.